Посилена увага бійців Нацгвардії, які несуть службу в нічний час, спрямована на запобігання порушення комендантської години. Зокрема, це кілька піших патрулів з службовими собаками та автопатрулі. Черговий військового наряду Михайло Петрів називає основні причини порушення комендантської години.
Є з певних побутових проблем, причин своїх, є з певних соціально-побутових причин, є з певних службових питань, але, скажімо так, факт залишається фактом. В більшості випадків люди, які повертаються з робочих місць, тобто з роботи після комендантської години, в них на це є перепустка, тобто що вони мають право пересуватися. В таких випадках, як, грубо кажучи, є там, йдуть якісь люди з гостей, там, да, від когось, якогось застілля або ще якісь, ну, це не вважається якоюсь такою причиною, по якій би мав він знаходитися в даний момент. Відповідно, з ним проводиться роз'яснена бесіда.
За перший місяць 2023 року військові Нацгвардії на вулицях Івано-Франківська та Калуша затримали 15 людей за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, 5 самостійно, 10 спільно з працівниками Нацполіції. Ще 309 людей затримали за адміністративні правопорушення, 96 самостійно, 213 спільно та вилучили 0,59 кг наркотичних речовин.
По ходу поведінки особи, відповідно, ми вже вчиняємо поверхневу перевірку, тобто дивимося, оцінюємо по тому стану, як вона виглядає, тобто як вона себе поводить, як вона спілкується з нами. Вже маючи якісь певні ключові причини або підстави, тоді можемо проводити поверхневу перевірку.
Піші маршрути пролягають по усьому Івано-Франківську. Особлива увага до мікрорайонів Каскад, БАМ, Пасічна та центральної частини міста. Автопатрулі також працюють у прилеглих селах.
Переслідування поки що ще не було, були тільки виклики. Під час патрулювання ми звертаємо увагу на поведінку людей, на їхні дії. Раніше ми патрулювали Чукалівка, Хриплин, такі села. Ми по селам їздимо, патрулюємо по вуличкам. Зараз у нас Загвіздя, Дем'яний Лаз.
До патрулювання також залучають службових собак. Чотирилапих спеціально навчають загальним курсом з 3-4 місяців.
Це ряд поруч до мене, лапа, голос, чужий. Щоб собака слухала команду безвідмовно, щоб собака одразу по команді реагувала на голос хазяїна. Я своїм займаюся кожен день. Ми займаємося по 3-4 години на день з ним за допомогою корму та м'ячика, апортувальний предмет. Там, де м'ячик, може бути м'ячик, може бути якийсь канатик, це вже з чим собака любить більше гратися.
На патрулювання вулиць Івано-Франківська та Калуша військові Нацгвардії виходять щодня з 18 вечора до 2 ночі. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Стоп.